Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сорок три. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Якщо зараз хід чорних, чорні загрожують побити білу туру. Також дві чорні фігури напали на білого коня. Які є прості ходи в білих? Можна розмінятися турами. Але це рівна позиція. По матеріалу рівна. Навіть можна сказати, є невелика перевага в чорних, точніше не перевага, а шанси на виграш, бо в чорних є віддалений прохідний пішак. Але при правильній грі це буде нічия. В білих дві фігури під боєм, білі можуть дати шах. Кінь еф шість, король еф п'ять. Але зараз білий кінь не може десь вдало відскочити, щоб от використати те, що тура нападає на чорного короля. Також тут варто враховувати, що чорна тура нападає на білу туру, а біла тура ще й не захищена. Білі тут не виграють. Є ще інший шах, кінь аш шість, король аш п'ять. Зараз кінь під боєм, тура під боєм, і білі тут не виграють. Помилка за білих, кінь е сім, тура еф вісім. В попередніх варіантах хоча б була нічия, а тут білі програють. Кінь же шість, тура а вісім. Виграшна позиція в чорних, чорні активізували туру, в чорних є небезпечний прохідний пішак, а білі з'єднані пішаки, ну їм ще дуже далеко йти. Тому тут білі програють. Виграє хід тура еф п'ять. Дуже гарна жертва тури. Поставили туру під бій трьох фігур. Білі створили загрозу. Тура же п'ять мат, кінь аш шість теж мат. Як захищатися чорним? Якщо же F, кінь еф шість мат. Якщо кінь еф п'ять, кінь еф шість мат. Тобто ідея жертва тури – це заблокувати поле еф п'ять. І тоді чорним мат. Кінь може побити коня. Кінь же вісім, тура же п'ять мат. У всіх цих варіантах чорний мат. Щоб не було мату, чорні мають бити король еф п'ять. Але тепер проста комбінація за білих: кінь е сім вилка, король е чотири, кінь це вісім. Це розв'язок задачі. Виграшна позиція в білих, в білих на фігуру більше. Ще зараз я поясню для початківців кілька ходів, чому це виграшна позиція в білих. Надія чорних – це віддалений прохідний пішак. Але якщо це чотири, тоді кінь де шість. Вилка, і за цього пішака білі віддають коня. Позиція спростилася, вона виграшна в білих, король еф три, далі білий король йде до слабкого пішака на же шість. Взагалі в білих ще й на пішака більше, це легко виграшна позиція.
Тобто це чотири зараз чорним не можна грати. Король де чотири, так, щоб королю не було шаху після кінь де шість, але буде кінь бе шість. І кінь контролює поле перед пішаком, і білі знову готові віддати коня за пішака. В деяких варіантах навіть можна не поспішати це робити. А чорному королю, щоб напасти на коня, ну подивіться, це ще дуже довго йти, якщо чорні не грають пішаком вперед. А білі в той час будуть активізовувати свого короля, можна піти виграти чорного пішака і проводити своїх білих. Давайте спочатку, як це сталося. Така от позиція. Тура еф п'ять. І чорні програють. Туру бити не можна пішаком і конем, буде мат. А якщо б'є король, тоді вилка, і білі виграли фігуру. І виграшна позиція в білих. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Всім дякую за коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.